Про те, хто такий Микола Самонов, для багатьох бердичівлян говорити зайве. Місцеві засоби масової інформації не раз сповіщали про успіхи цього спортсмена на змаганнях різного рівня. Це він та ще кілька його колег-ровесників намагаються довести, що у ветеранському для спорту віці можна продовжувати займатися фізкультурою, успішно виступати на спортивних аренах та активно популяризувати здоровий спосіб життя серед молоді. Це виступи Миколи Самонова і його молодших колег-пауерліфтерів не раз викликали фурор на чемпіонатах та Кубках України. Це завдяки їм про Україну і Бердичів дізналися в Європі. Не так давно ті, хто знайомий з бердичівськими богатирями, раділи їхнім успіхам на вітчизняних та європейських майданчиках. Аж ось знову настав час підкорювати Європу.
Не надо говорить, что такое для спортсмена чемпионат Европы для любого вида спорта. Это очень престижно и для страны, и для всего, для всех, кто занимается любым видом спорта. Как бы чемпионат Европы — это уровень уже. И хотелось бы поехать на этот чемпионат Европы, тем более в хорошей форме все время мы сейчас. Перед этим мы ездили в Тернополь, Белгород-Днестровск, Донецк, Харьков. То есть чемпионаты Украины мы всегда привозим призовые места. Реально готовимся. Понятно, что каждый спортсмен держит себя в форме. И если не поехать сейчас на чемпионат даже Европы, на любой вид соревнования, то есть как бы отбрасываешься назад, теряешь форму, потому что форму нужно всегда держать.
Чому раптом ведеться мова про не їхати на чемпіонат? Тому що нині у вітчизняному спорті склалася ситуація, коли за спортсменами стійко закріпилося звання жебраків. Усі радіють черговим перемогам наших земляків, та не всі знають, що кількість годин, витрачених ними на тренування, ані трохи не менша за ту, що вони гублять на пошуки грошей, необхідних на заявки та поїздки. Іноді потрібну суму зібрати вдається, іноді ні. Цього разу майстру спорту, чемпіону Європи та України, рекордсмену світу та України Миколі Самонову не повезло. На те, аби йому та його колезі, майстру спорту, призеру Кубку України Руслану Моїсеєву потрапити на чемпіонат, потрібно було близько 6 тисяч гривень. Поки що не зібрали навіть тисячі. До початку змагань лишилося близько 2 тижнів, надії у спортсменів майже не залишилося. Та вони все ж таки сподіваються на те, що до кола осіб, які вже неодноразово допомагали їм фінансово, можливо, додадуться небайдужі до спорту люди, і потрібну суму буде зібрано.
Я бы, конечно, хотел бы подчеркнуть, что все-таки на кону стоит действительно престиж и Украины, и города, и в целом даже для меня было бы престижно. Но фактически мы готовимся не зря ж, мы относимся серьезно к спорту и вообще к тренировкам. Потому я знаю, что мы можем привести призовые места. Но и смысл в тренировках, если мы не поедем, просто затраченное время и ресурсы.